Привіт, малята! Пропоную вам послухати віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати, які ж ознаки має осінь. А допоможе нам в цьому таблиця. Я буду задавати питання, а ви, добре поміркувавши, дайте мені відповідь. Подивіться уважно і назвіть, що ви бачите на верхньому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на нижньому рядочку? Які дари осені збирають в саду? Вірно, фрукти. Які дари осені збирають на городі? Овочі. Відгадайте, що це за звук? Це звуки дощу. Вода на асфальті після дощу – це калюжі. Щоб не промочити ноги, ми вдягаємо так, чоботи. Коли йде дощ, ми відкриваємо парасольку, що з'являється в лісі після дощу. Вірно, гриби. Що відбувається з листям? Листя змінює свій колір. Явище, коли опадає листя, має назву Листопад. Що роблять птахи восени? Відлітають у теплі краї. Що роблять тварини восени? Ведмідь впадає в сплячку. Білка робить запаси на зиму. Зайчик змінює сіру шубку на білу. Що роблять комахи? Ховаються під кору дерев. Що відбувається з сонцем восени? Сонце світить, але не гріє. Щоб не замерзнути, люди що роблять? Вдягаються тепліше. Молодці, малята, ми пригадали всі ознаки. До наступної зустрічі!